Українське підприємство, що любить дивувати – «Электрон». Незабаром йому виповниться сто років, і за це століття назбиралося чимало причин для гордості. Перші телевізори марки «Львів» зійшли з конвеєра у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Далі була серійна модель «Верховина», яку визнали кращим телеприймачем у Радянському Союзі на той час. Розвиток був приголомшливий. Через дев'ять років з моменту виходу першого телевізора «Электрон» експортував голубі екрани вже у тридцяти країн світу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році нове досягнення львівський завод першим у Союзі здивував людей кольоровим телевізором. А дві тисячі дванадцятого року завод почав випускати сучасні низькопідлогові трамваї, що стали окрасою стареньких вуличок Львова. Вартість тридцятиметрового красення – дванадцять мільйонів гривень, а це майже вдвічі менше, ніж у європейських конкурентів. Трамвай обладнаний системою кондиціювання та підігрівом крісел, джі пі ес-навігаторами та Wi-Fi. При цьому він використовує на вісімдесят відсотків менше електроенергії, ніж звичайні трамваї, та й запчастини переважно вітчизняні, чим теж неабияк пишаються українці. На цьому «Электрон» не зупинився й цьогоріч презентував нове творіння – низькопідлоговий тролейбус.